У цьому відео ми розберемося з простими типами даних. Розглянемо ми тільки ті типи даних, які активно використовуються в науці про дані та машинному навчанні, а саме типи int, float, bool та str. Ми навчимося створювати об'єкти з такими типами даних, визначати типи даних об'єктів та змінювати типи з одного на інший. Розбираємось в скалярах. У попередніх відео ми створювали змінні, які вказували на об'єкти з одним єдиним значенням. Такі об'єкти ми будемо називати скалярами. Дотепер ми розглядали скаляри, які містили тільки числові значення. Цим типом скаляри не обмежуються. Ми можемо також створювати скаляри, які будуть містити текстові, наприклад, I love machine learning або Apple, та булеві значення, наприклад, true та false. Що таке бульові значення, ми дізнаємось трохи згодом. В цьому відео ми розберемо тільки найважливіші типи скалярних даних. Тип даних – це те, як мова програмування буде інтерпретувати дані. Наприклад, значення три чотирнадцять може зберігатись в об'єкті з типом, який дозволяє математичне додавання та віднімання цього значення. З іншого боку, ми можемо використати тип даних, який дозволить приєднати текст це число π до цього значення. Але це все згодом. Зараз ми повинні запам'ятати чотири основні типи. Перше – int, тип даних для цілих чисел. Друге – float, тип даних для дійсних чисел. Третє – bool, тип даних для бульових значень. Та str, тип даних для текстових стрічок. Використовуємо тип int для цілих чисел. Цілі числа – це ті числа, які не мають дробової частини. Наприклад, нуль, мінус сто дванадцять мільйонів, триста сорок дві тисячі триста сорок п'ять, двадцять п'ять тощо. Число три крапка п'ятдесят одна тисяча двісті тридцять чотири має дробову частину, тому воно вже не є цілим числом. Для зберігання цілих чисел ми будемо використовувати тип даних, який називається int. Створювати об'єкти з цим типом дуже просто. Треба безпосередньо зазначити саме число. Давайте створимо нову змінну age, яка буде дорівнювати шістнадцяти. Запишемо age дорівнює шістнадцять і давайте також роздрукуємо цю змінну. Якщо ж ми хочемо зазначити від'ємне число, то нам треба поставити знак мінус на початку нашого числа. Давайте створимо змінну Challenger Deep, яка буде містити найглибшу точку на Землі у метрах відносно моря. Запишемо Challenger Deep дорівнює мінус десять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять. Також давайте роздрукуємо цю нову змінну.
Тип int ідеально підходить для змінних, які містять кількості. Кількість стрибків з парашутом, кількість квартир в будівлі тощо. Також цей тип підходить для оцінок у школі, віку, поверху квартири тощо. Використовуємо тип float для дійсних чисел. Якщо ж число має дробову частину, то ми його можемо представити за допомогою типу float. У Python задля десяткового розділювача використовується крапка замість звичайної для нас коми. Іншими словами, число три кома сім буде представлено як три крапка сім. Увага! Використання пробілу до або після десяткової крапки викличе помилку. Створювати скаляри типу float легко, нам треба безпосередньо записати число. Створимо змінну uglyNumber, яка міститиме некрасиве число. Запишемо uglyNumber дорівнює, ну, цьому некрасивому числу. Давайте також роздрукуємо це некрасиве число. Ми можемо використовувати тип float, наприклад, для зберігання температури пацієнта тридцять шість і шість або ціни двадцять три дев'яносто дев'ять. До речі, ми можемо також зберігати й цілі числа. Для цього ми поставимо крапку і нуль після цілої частини. Давайте створимо зміну niceNumber, яка міститиме гарне число. Запишемо niceNumber дорівнює двадцять п'ять крапка нуль. І давайте також роздрукуємо цю змінну. З точки зору математики, двадцять п'ять як мало значення двадцять п'ять, так і матиме. А ось з точки зору програмування, двадцять п'ять та двадцять п'ять крапка нуль є об'єктами з різними типами даних. Використовуємо тип bool для бульових значень. Об'єкти типу bool можуть приймати два значення – або true, або false. З англійської true – це істина, false – це хибність. Ми використовуємо цей тип скалярів для даних, які можуть прийняти тільки два значення. Наприклад, телевізор може бути увімкненим або вимкненим. Зараз може бути або день, або ніч. Літак може прилетіти або вчасно, або запізнитись. Розглянемо останній приклад зі змінною, яка містить інформацію, чи запізнився літак. Ми можемо закодувати цю змінну наступним чином. Якщо літак запізнився, то вона матиме значення true. Якщо ж прилетів вчасно, тоді false. Давайте тепер створимо зміну з ім'ям isDelayed і запишемо в неї значення, яке відповідає випадку, коли літак запізнився. Тобто true. Запишемо isDelayed дорівнює true. І давайте тепер роздрукуємо значення цієї змінної.
Звичайно, ви можете посперечатися, що ту ж саму інформацію можна закодувати за допомогою int. Скажімо, змінна матиме значення один, коли літак запізнився, і нуль, коли прилетів вчасно. І це буде непогане рішення. Але у такому випадку ми можемо зіткнутися з проблемами, коли випадково змінимо значення на, наприклад, два, яке не матиме сенсу в нашій системі кодування. У випадку, коли ми використовуємо тип bool, це неможливо, тому що тільки два значення можливі – true та false. До речі, не забувайте, що Python чутливий до регістру, тобто він відрізняє великі та малі літери. Тому писати true і false треба саме так, як вони написані. Перша велика і всі інші малі літери. А ось ще один спосіб легко запам'ятати. Пам'ятаєте гру, коли вам на лоб чіпляють стікер з ім'ям героя? І вам треба вгадати, хто це, ставлячи тільки питання з відповідями так чи ні. Те ж саме і з об'єктами з типом bool. Вони використовуються для інформації, яка може бути відображена відповідями так або ні. Використовуємо тип str для текстових стрічок. Також нам знадобиться спеціальний скаляр для зберігання тексту. Такі значення ми будемо називати текстові стрічки або просто стрічки. Під текстовою стрічкою ми розуміємо послідовність символів. Наприклад, ось це Hey, I'm a string стрічка, і це A теж стрічка. Python підтримує усі символи з Unicode, тому стрічка може містити також символи з української абетки. Наприклад, я є стрічка. Щоб створити стрічку, нам треба загорнути текст цієї стрічки у подвійні чи одинарні лапки. Давайте створимо стрічку за допомогою подвійних лапок. Запишемо greetings en дорівнює hello. Давайте також роздрукуємо значення цієї змінної. А тепер створимо змінну за допомогою одинарних лапок. Greetings U A дорівнює вітання. І також давайте роздрукуємо цю змінну. Стрічки дуже важливі об'єкти, та ми можемо робити з ними велику кількість корисного. Проте зараз для нас набагато важливіше побудувати загальне розуміння програмування. Тому ми залишимо більше практичної інформації в окремому відео. Перетворюємо типи. Одна й та сама інформація може зберігатись в об'єктах різних типів. Наприклад, число дві тисячі вісім, рік народження, може зберігатись в об'єкті типу int, float або str. Давайте представимо дві тисячі вісім за допомогою об'єкта str. Запишемо year str дорівнює дві тисячі вісім у лапках. І давайте також роздрукуємо значення цієї змінної. В нашому розпорядженні є також дуже корисна функція, яка дозволяє перевірити тип об'єкта. Називається вона type.
Запишемо type і у дужках зазначимо yearStr. Головну інформацію, яку нам треба побачити, це S T R. Усе інше ми можемо наразі проігнорувати. Якщо ж наш рік дві тисячі вісім буде представлений об'єктом float, то функція поверне float. Давайте створимо нову змінну yearFloat, в яку запишемо дві тисячі вісім у вигляді float. Запишемо yearFloat дорівнює дві тисячі вісім крапка нуль. А тепер перевіримо тип цієї змінної. Запишемо type і у дужках зазначимо yearFloat. Залежно від типу даних, об'єкт буде поводитись різним чином. Наприклад, int та float без проблем можна використовувати в одному виразі. Запишемо yearFloat дорівнює дві тисячі вісім крапка нуль. А тепер створимо ще одну змінну currentYear, яка буде дорівнювати дві тисячі двадцять три. Цей об'єкт має тип int. Тепер віднімемо від currentYear yearFloat і отримаємо результат. А ось якщо наш рік представлений об'єктом S T R, це означає, що ми не можемо поводитись з ним як з числом. Навіть якщо воно виглядає як число. Давайте подивимось, що трапиться, якщо ми віднімемо рік народження, який зберігається в S T R, від числа дві тисячі двадцять три. Запишемо yearStr дорівнює дві тисячі вісім у лапках. А тепер віднімемо від дві тисячі двадцять три yearStr. Упс, щось пішло не так, і Python роздрукував помилку. Виявляється, ми не можемо віднімати об'єкти з даними int та S T R. Але що ж нам робити, якщо нам все одно треба відняти ці числа? Виявляється, ми можемо перетворювати об'єкти одного типу на інший. Для цього ми будемо використовувати наступні функції. Int для перетворення на об'єкт int, float для перетворення на об'єкт float, bool для перетворення на об'єкт bool і S T R для перетворення на об'єкт S T R. Давайте спробуємо перетворити yearStr на об'єкт типу int. Запишемо yearStr дорівнює у лапках дві тисячі вісім. Тепер перетворимо. YearInt дорівнює int і у дужках зазначимо yearStr. А тепер ми перевіримо тип за допомогою функції type. Запишемо type і у дужках зазначимо yearInt. Тепер ми можемо використовувати yearInt, яка була створена з yearStr, щоб порахувати вік. Запишемо дві тисячі двадцять три мінус yearInt і отримаємо п'ятнадцять.
Те, що треба. Але будьте обережні, не завжди ми можемо перетворювати S T R на int або float. Наприклад, перевести текстові символи, а не цифрові, ми не можемо, тому що це не має математичного сенсу. Давайте перевіримо. Запишемо some letters дорівнює number в лапках. Тепер використаємо функцію int і зазначимо some letters. Отримаємо помилку. Ми також можемо перетворити об'єкт типу bool на int або float. Значення true перетвориться на один в випадку int або один крапка нуль в випадку float, тоді як false перетвориться на нуль у випадку int або нуль крапка нуль у випадку float. А ось навпаки, тобто перетворити об'єкти типів int або float на bool, можна здійснити за допомогою функції bool. Ця функція поверне false, тільки якщо об'єкт дорівнює нулю. Давайте перевіримо і запишемо bool і у дужках зазначимо нуль крапка нуль. Отримаємо false. Якщо ж об'єкт не є нулем, тоді ми отримаємо true. Запишемо bool і у дужках зазначимо мінус двісті тринадцять крапка двадцять три. І ми отримаємо true. Якщо ми перетворюємо стрічку S T R у bool, тут все цікавіше. Функція bool поверне true в усіх випадках, крім пустої стрічки. Давайте перевіримо. Запишемо bool і у дужках зазначимо пусту стрічку. Отримаємо false. До речі, навіть якщо ми зазначимо не пусту стрічку false, функція все одно поверне true. Давайте перевіримо. Запишемо bool і у дужках зазначимо false у подвійних лапках. Коли ми виконаємо цю клітинку, ми отримаємо true. З функцією S T R, яка перетворює об'єкти на стрічку S T R, простіше. Ця функція, так би мовити, загорне значення у лапки. Тобто значення true стане true у лапках, а число сорок два перетвориться на стрічку сорок два у лапках. У цьому відео ми подивились на найпоширеніші типи скалярних даних і навчились створювати змінні з такими типами. Ми також побачили, що значення можуть зберігатись в об'єктах з різними типами даних, та навчились їх змінювати.